Вітаємо! Ви знаходитеся на сайті EasyXpress, сервіс доставки товарів із С Ш А в Україну. В цьому відео ми розповімо, як швидко та просто оформити вашу першу посилку. Крок перший. Пройдіть просту реєстрацію на сайті та отримайте вашу поштову адресу в безподатковому штаті С Ш А Делавер. Це допоможе вам заощадити до семи відсотків за рахунок відсутності податку на продаж. Використовуйте отриману американську адресу під час покупок в інтернет-магазинах С Ш А як адресу доставки. Зверніть увагу, ваше ім'я та прізвище потрібно вказати латиницею. Крок другий. Перейдіть на сайт, який вас цікавить. Після того, як визначилися з покупкою, зареєструйтеся в цьому магазині. Як адресу доставки вкажіть вашу американську адресу, отриману на першому кроці. Додайте вашу банківську карту та оплатіть покупку. Ваше замовлення успішно оформлено. Крок третій. Зачекайте кілька днів, поки на ваш емейл прийде трекінг-код з відстеженням посилки. Він необхідний для відстеження доставки по С Ш А та прийому на наш склад. Зверніть увагу, трекінг-код не може містити дефісів або тире. Зазвичай він виглядає так. Крок четвертий. Під час реєстрації посилки заповніть усі дані в попапі для його правильного митного оформлення. Це потрібно зробити один раз. Далі вкажіть трекінг-код та дані про посилку. Оберіть вид перевезення: авіа, швидке море або економ-доставка та додаткові послуги, якщо це потрібно, а також варіант забору посилки, самовивіз з офісу у Києві або доставка Нової пошти на зручну адресу або відділення. У разі якщо у вас декілька посилок і ви бажаєте, щоб вони прийшли до вас однією накладною, при реєстрації оберіть послугу «Консолідація в Києві». Коли всі замовлення зберуться в Україні, натисніть «Доставити», і ми відправимо їх однією накладною. Крок п'ятий. Відстежуйте статус вашої посилки двома способами: в особистому кабінеті та через повідомлення у вашій особистій пошті. Після того, як статус посилки зміниться на «Отримано в Україні», ви можете оплатити посилку з моменту її відправки на сайті в розділі «Отримано в Україні» в офісі EasyXpress готівкою чи карткою, готівкою кур'єру або післяплатою у відділенні Нової пошти. Наші експерти завжди готові відповісти на будь-яке ваше запитання та надати допомогу у здійсненні покупок. Бажаємо вдалого шопінгу! Ваша команда EasyXpress.